Ось так виглядає біатлонний комплекс у Новояворівську. Ось ця його частина – це біатлонне стрільбище. Тут розміщені спеціальні мішені. А посеред лісу можна побачити залишки лижеролерної траси. Ця спортивна база діюча. Тут проводять тренування місцеві діти та юніори, розповідає тренерка із біатлону Софія Ясенич. І каже, не ремонтували та не перекладали асфальту тут понад 25 років. І якщо постріли тренувати тут можливо, то виїзд на біатлонну трасу через стан покриття – ні.
Відновити абсолютно повністю цю трасу. Ми вже згідні, наприклад, навіть, може, хай просто поміняють установки і зроблять трасу. Щоб ми не їздили під машинами, як то кажуть. Ми виїжджаємо на траси, де є рух, і ми кожен день переживаємо, ризикуємо життям своїм, своїх дітей і вивозимо їх просто кататися під машинами, тому що десь нам тренуватись треба. Ми єдині, напевно, які не маємо такої можливості. Тому що, кажу, в Тернополі, в Чернігові, навіть в Чернігові, попри всі обставини, вони все одно виходять і вони мають трасу, вони мають де кататись. Суми так само, всі мають. Практично всі мають близько асфальт і мають можливість. Ми такої можливості не маємо.
Саме цей комплекс мали реконструювати за майже 100 мільйонів гривень. Про це у своїх соцмережах розповів волонтер Святослав Літинський. Також він став одним із близько 60 людей, що у суботу прийшли із одиночними пікетами до Львівської обласної військової адміністрації. За його словами, так хотіли показати, що обурені тим, як використовують сплачені до бюджету податки в той час, як в Україні війна. Одні з наймасштабніших проєктів, які мали втілювати в області, це спортивні об'єкти в Новояворівську та в Кам'янці-Бузькій, розповідає Святослав Літинський.
Держава зараз витрачає гроші дуже багато намарно, так, що вона не допоможе нам захиститися від Росії. Хочуть будувати нові стадіони, в черговий раз ремонтувати поремонтоване. Є дуже кричущі об'єкти, які просто от читаєш і розумієш, що вони кричущі. От побудова нового спорткомплексу в Кам'янка-Бузькій на 117 мільйонів гривень. У них бюджет всього міста 200, здається, мільйонів гривень. Вони за 117 мільйонів гривень хочуть будувати під час повномасштабного вторгнення новий спортивний комплекс.
Нагадаю, тендер на реконструкцію у Новояворівську спортивного біатлонного стрільбища оголосили 26 липня цього року. Керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький оголосив про те, що договір не підписуватимуть. За словами тимчасового виконувача обов'язків керівника обласного управління капітального будівництва Романа Дулі, це поки єдиний проєкт в області, який скасували.
Це поки що є один проект, який набув, скажімо, суспільного резонансу, він був скасований. Після нашої перемоги, скажімо так, ми вернемося до даної теми, і я вважаю, що в державі будуть потрібні нові стадіони, і Розвивати, скажімо так, спортивну інфраструктуру і в нашому регіоні, і взагалі в державі. В пріоритеті зараз, скажімо так, все-таки у нас стоять школи, дитячі садочки, і однозначно десь ми робимо напрямок на внутрішньо переміщених осіб.
А за словами Святослава Літинського, він має дані про близько 5 таких тендерів на об'єкти некритичного напрямку в області. І щодо них поки рішень про відтермінування чи відміну реконструкцій немає. Ірина Мочульська, Руслан Лавринов, Суспільне новини, Львівщина.